Дорогі жінки, доброго дня! З задоволенням сьогодні маю прекрасну нагоду спілкування і для початку хочу представитись. Мене звуть Оксана Василівна, я лікар-акушер-гінеколог, сексопатолог, вірніше жіночий сексопатолог, доктор меднаук, професор і вже майже сорок років маю стаж практичної роботи з пацієнтами. Працюю в державній установі Інститут урології Національної академії медичних наук України. І сьогодні мені хотілося б з вами поговорити на тему, яка хвилює багатьох, хто вступає в певний віковий період, а саме про період елегантного віку жінки. У відповідності до Всесвітньої організації охорони здоров'я зараз вважається, що молодий вік жінки і чоловіка – це до сорока чотирьох років. І вже довголіття дев'яносто. А між цими періодами є похилий вік і навіть старість. Але ці періоди можна обійти, якщо люди налаштовані на позитив, на творчість, на позитивне сприйняття буденності. Досить часто науковці починають навіть уникати таких визначень, як менопаузальний, клімактеричний вік, і вважають, що це вже не потрібне клише. Віддають перевагу прекрасному терміну – елегантний вік жінки. І є такі три певні етапи. Перший – початковий, який співпадає приблизно з першими трьома-п'яти роками після вступу в менопаузу. Це коли змінюється настрій, з'являються певні інтонації в відчуттях. Це коли турбують припливи, особливо вночі у деяких, змінюється тиск. І все це може турбувати жінку, яка раніше цього не відчувала. З'являються генітоуринальні розлади, тобто можуть бути порушення сечовипускання, з'являються проблеми з геніталіями, зменшується виділення слизу, або ми говоримо, порушується любрикація, з'являється у жінок сухість. А все це приводить до того, що при статевих стосунках може з'являтися, виникати біль, який раніше жінка не відчувала. І сама така особливість цього явища, що цей біль, який виникає під час статевих стосунків, такий незвичний, він може навіть зберігатися після того, як статеві стосунки закінчилися. Люди більш зрілого віку позитивно налаштовані на сексуальні переживання, на сексуальні стосунки. Вчені переконали і переконують, що сексуальні стосунки сповнені позитивними емоціями, І сексуальна зацікавленість, вона віддаляє менопаузу жінки і супроводжується більш меншими тими ознаками змін, які відбуваються в організмі, про які я вам говорила. Середній вік вступу в менопаузу біля сорока восьми років, в той час як в Європі п'ятдесят один, а от в Бразилії п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Не випадково особлива увага приділяється питанням сексуального здоров'я жінки. Я хочу зазначити, що, наприклад, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в Мадриді проходив великий конгрес кардіологів під лозунгом «Більше секса, панове». Тому що було доведено, що позитивні емоції, яка людина отримує в інтимному спілкуванні, вони попереджають перелік соматичних захворювань. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році був певний етап, коли Всесвітня організація охорони здоров'я прийняла нову нозологічну одиницю. Це жіночі сексуальні дисфункції, тобто функціональні розлади, які можуть виникати впродовж життя жінки на будь-якому етапі. В цей нозологічний діагноз жіночі сексуальні дисфункції неумовно, а входить перелік різних порушень. Це і порушення збудження, і порушення в досягненні оргазму, це будь-який сексуальний біль, а в першу чергу це диспаревнія, тобто больові відчуття, які можуть виникати під час статевих стосунків. Вагінізм – достатньо серйозна проблема для жінки, психологічно в першу чергу, і е, посткоїтальний біль. Відбуваються такі якісні зміни, коли кровоплив з боку геніталій, сечовивідних органів, він дещо зменшується. А це супроводжується зміною флори піхви, уретри, сечового міхура. Це супроводжується зміною P H слизових піхви, зменшенням слизових виділень. Ми говоримо про порушення любрикації. І під час статевих стосунків це спричиняється формуванням тих больових відчуттів, які можуть порушити гармонію сексуальних стосунків.
Попереджається це, усувається, профілактується, враховується і сприяє тому, що жінки уникають цих проблем. Дуже важливим є профілактувати їх. І в даному кадрі на особливу увагу заслуговує профілактика дефіциту вітаміну Д. Ну, ми прекрасно знаємо, що вітамін Д задіяний в метаболізмі таких важних компонентів, як кальцій і фосфор. Але доведено ще, що за умови дефіциту вітаміну Д погіршується пам'ять. І уже коли прослідковується зменшення рівня вітаміну Д в людському організмі, то є ризик виникнення серйозних проблем, когнітивних проблем з пам'яттю на певному етапі. А це спричиняє і запускає цілий складний механізм і з часом може супроводжуватись і деменцією. Мені ще хотілося б зазначити, як сексологу, сексопатологу, урогінекологу, що дефіцит вітаміну Д не може не позначити на функціонуванні м'язової системи, нервової системи і на функціонуванні урогенітального тракту і формуванні тих змін, які відбуваються з боку сечовивідної системи і е, при формуванні диспареунії, болю сексуального, про який ми вже з вами говорили. Що на тлі вітаміну Д, це є той негативний фон, в поєднанні з дефіцитом естрогенів формуються самі різні генітоуринальні розлади, і порушення сечовипускання, і біль під час сечовипускання. А з часом це і сприяє нашаруванню інфекції, формуванню запальних змін з боку сечовивідної системи. Без сумніву, все це порушує гармонію сексуальних стосунків і взагалі якість життя жінки. Дуже важливим є профілактувати ці стани. І саме вітамін Д, він може бути використаний для профілактики і збереження пам'яті, і покращеного самопочуття, і навіть досягнення гармонії в статевих стосунків за використанням ще інших компонентів, які в комплексі дозволяють зберігати якість життя.
І мені хотілося би відмітити, що саме профілактика на певному етапі, особливо це стосується в певні періоди року, це може бути і осінь, і зима, і навіть рання весна, коли можна профілактично приймати тривалий час чотири тисячі міжнародних одиниць вітаміну Д. Краще, без сумніву, подивитись, переконатись, чи існує такий дефіцит. Якщо є, то які його межі, і тоді більш точно коректувати ці зміни. Однак не є проблемою призначити і використовувати вітамін Д саме в цей особливий період сезонний, коли, без сумніву, є ризики щодо виникнення дефіциту вітаміну Д. В арсеналі лікаря є достатньо ефективні, уже з позитивним досвідом препарати, причому в різних формах, які можна використовувати, це і таблетовані, і у вигляді крапель, жиророзчинних, водорозчинних. Все залежить від того, за яких умов, з урахуванням яких особливостей організму краще всього ці препарати призначати. Снідайте як королеви, займайтесь спортом, вивчайте вірші, сприймайте кожну неповторну хвилину як подарунок і відкривайте щось нове в спілкуванні з дорогими, близькими, рідними вам людьми.